Великі міста приваблюють, закликають у свою безодню, а потім перемелюють у величезних жорнах, щоправда, не всіх. Декому вдається вирватися та підкорити мегаполіс. Провінційні містечка дуже схожі одне на одного, непоказні типові будинки, погано покладений асфальт, всі знають одне одного достеменно, Вашківці були лише одними з у цій низці непоказних точок на карті. У Вашківцях жили переважно старі. Їм тут подобалося спокійно, тихо, свіже повітря. Молодші люди, які залишилися в містечку свого дитинства, зазвичай бували похмурими, непривітними, наче хтось не дав їм свого часу звідси втекти, і тепер вони були ображеними за це на весь світ. Але найважче доводилося молоді. Діти, які народилися у Вашківцях, були в якомусь сенсі приреченими. Не маючи власних прагнень, вони осідали тут, стаючи продавцями у невеликих крамничках чи прибиральницями. Олена Гончарова рано зрозуміла, яка доля на неї чекає. Вже пішовши до першого класу, у наполовину зношеній сестрою формі та в туфельках, які були для неї замалі, вона нарікала на свою долю. Адже її родина була звичайнісінькою. Мати працювала на хлібопекарському заводі, батько на ньому ж був шофером. Їздити доводилося до сусіднього міста, тому вставали рано, будили Олену та її сестру. Обидві ненавиділи ранок. Звісно, були й ті, хто одного разу виривався із цього багна, але такі випадки були рідкісними. Один із них Олені Гончаровій запам'ятався. У її класі навчалася Надя Коромислова. Дівчинка була нічим не примітна та ні з ким особливо не спілкувалася. Ніхто й подумати не міг, що вона викине щось неабияке. Наближався шкільний випускний. Олена подорослішала і, як і її однокласники, міркувала, до якого коледжу вирушити. Багато хто не збирався нікуди, особливо це стосувалося хлопців, які знали, що зароблятимуть собі на життя руками, а не головою. А я до столиці поїду, ніби мимохідь заявила Надя Коромислова. Спершу її навіть не повірили, але пізніше через дорослих дізналися, що дівчинка не жартує. Батьки її, звісно, не дуже підтримали, але в столиці у Наді була тітка, яка згодилася дати їй у себе притулок на якийсь час.
Надя поїхала непомітно. Далеко не одразу навколишні зрозуміли, що у Коромислових не видно молодшої. «Кинула нас», – заревіла Надійчина мама, коли її про це запитали. Більше новин від Наді чути не було. Поступово всі забули про неї. Випускники закінчили школу, хто погано, хто добре, знайшли себе у житті. Багато хто обзавівся сім'ями, встиг народити дітей. Тільки й знають, що плодитися, буркотіла Олена Гончарова. Вона, на відміну від багатьох своїх колишніх однокласників, кохання так і не зустріла. Працювала в продуктовій крамниці за копійки, ображалася на долю, але міняти щось не наважувалась. Але, як це часто буває, одного разу настав переламний момент. Господар крамниці, який і раніше поводився не дуже гідно, став відверто розпускати руки. Дівчина, яка намагалася захиститися, не знайшла нічого кращого, ніж розбити на його голові пляшку дорогого коньяку. Павло Семенович, літній одружений ловелас, кілька днів відлежувався вдома, рука у Олени була важкою. А потім зобов'язав її сплатити вартість коньяку та звільнив. Того вечора, ридаючи у своїй кімнаті, Олена Гончарова згадала історію однокласниці. Якщо вона поїхала та досі не повернулася до рідної глушини, отже все склалося. Вона підкорила столицю, то чому ж у Олени не вийде? Усі плани нанівець. Виїжджала Олена з Вашківців таємно, іншого виходу не було. Мати точно схопилася б за пігулки, а батько б прочитав лекцію на тему, де народився, там і згодився. Тож дівчина, витерши сльози, зібрала свої простенькі скарби та вирушила на вокзал пізно ввечері, коли батьки були у друзів, а старша сестра розгулювала по підворіттях із черговим залицяльником-алкоголіком. Щоб дістатися столиці, Олені довелося вигрібти з запасів майже всі накопичені гроші, але головне, вона дізналася потрібну інформацію. Одна зі спільних знайомих знала телефон Наді Коромислової, яка не змінювала номер багато років. А заразом розповіла, що Надя вдало вийшла заміж і тепер живе, наче у Христа за пазухою. Олена розуміла, просто так Надя може й не погодиться з нею зустрітись, тож заздалегідь вигадала легенду, нібито її мати захворіла та попросила передати щось важливе. Прибувши до столиці та оселившись у дешевому хостелі, Олена почала втілювати в життя свій план. Колишня однокласниця справді повелася на вигадану історію та погодилась зустрітися з Гончаровою в кафе у центрі міста.
Олена в таких закладах ніколи не була, а для Наді вони були чимось звичайним. Добре одягнена, зі свіжим укладанням, акуратним манікюром, вона увійшла до зали. Олена помахала рукою Коромисловій, інакше б та її і не помітила. «Я дивлюся, ти непогано влаштувалася», зробивши ковток води, почала Гончарова. Надя посміхнулася. Не роби висновків по обкладинці. Мені через багато чого довелося пройти, перш ніж розпочати нове життя. Але Олена пропустила це повз вуха. Їй було очевидно, зараз у колишньої однокласниці все гаразд, і вона просто зобов'язана допомогти їй досягти того ж рівня. Не зволікаючи, Гончарова одразу зізналася, що жодних новин від матері Коромислової у неї немає. А насправді вона теж приїхала підкорювати столицю і сподівається на допомогу колишньої приятельки. «Та як у тебе тільки сміливості вистачило», – розлютилася Надя. «Ми й подругами з тобою ніколи не були, а тепер ти хочеш мене в благодійниці записати? Ще й брехати вигадала». Надя схопила сумочку та вибігла з кафе. Олена залишилася віч-навіч із замовленою склянкою води та купою зруйнованих планів. Надя Коромислова не виходила в Олени з голови. Оце так змія! Адже сама з тих самих нетрів вилізла, а тепер удає із себе казна кого? У душі Гончарової піднялася хвиля обурення. Помститися б цій Коромисловій, але гроші закінчувались. Тож насамперед дівчина влаштувалася на роботу. Офіціантці у Забігайлівці на околиці платили мало, але для уродженки Вашківців ці гроші були цілком пристойними. У вільний час вона довго сиділа за екраном комп'ютера, який випрошувала у сусідки з комуналки. Мета була зрозумілою – дізнатися все про Надію Коромислову та її нинішнє життя. Завдання виявилося не з простих, але зайняло Олену настільки, що вона вже не уявляла свого життя без нього, тому всі перепони незабаром зникали на її шляху. Так було з'ясовано, що Коромислова тепер Возницька, дружина великого підприємця Лева Возницького. Живуть вони не в самому центрі, але у досить престижному районі. Житловий комплекс був закритим, тому всередину Олена не змогла потрапити. Натомість не раз відстежувала пару за його межами. Часто вони бували з двома дітьми, хлопчиком і дівчинкою, обидва симпатичні біляві. «Ну, я тобі покажу, Коромислова», – говорила Олена, спостерігаючи сите життя Надії. Згодом у неї став з'являтися план. Спостереження змістилося із самої Наді на її чоловіка.
Лев виявився справжнім левом, без дружини міг і пофліртувати, і підморгнути незнайомці. Таке й точно має зраджувати, вирішила Олена. Зароблені гроші Гончарова витратила на більш-менш пристойні речі та салон краси. Її зовнішність змінилася таким кардинальним чином, що дівчині самій стало приємно дивитися на себе в дзеркало. Мабуть, тут би будь-хто не встояв. У намічений час вона почала з'являтися у кафе, де звик снідати по буднях Лев Возницький. Сідала неподалік входу, щоб її точно помітили, довго вдивлялася в обличчя чоловіка, а коли помічала, що він дивиться на неї, зніяковіло опускала очі. Потрібного ефекту дівчина досягла всього за кілька днів. Одного разу зразковий сім'янин підсів за її столик і назвав своє ім'я. Каблучку знімати не став і одразу зізнався, що його зачарувала дивовижна незнайомка. Незнайомка посміхнулася у відповідь. Рибка потрапила на гачок. Зачепити Лева Возницького виявилося справою напрочуд простою. Олена навіть була трохи розчарованою, що не довелося докладати жодних зусиль. Через кілька начебто невинних зустрічей чоловік запропонував продовжити знайомство в затишній квартирі неподалік. Так він для таких випадків ще й квартиру має, промайнуло в голові у Олени. У стосунках із чоловіками вона була не надто досвідченою, а тому Лев зі своєю ввічливостю, галантністю, пляшкою шампанського та вазочкою з фруктами підкорив її миттєво. Гончарова напоїла коханця, сама залишившись практично тверезою, а під ранок, коли він заснув сном праведника, зробила кілька компрометуючих світлин і втекла з квартири. Але завбачливо залишила свій номер телефону. Думку про помсту потихеньку змінювала інша. А може, їй вдасться зайняти місце Наді? Світлини вона надіслала колишній однокласниці того ж дня. Не обійшлося без підпису. Не таке вже й безхмарне в тебе життя. Відповіді не було, але сумнівів не залишалося. Надя неодмінно мала отримати її фотографії. Олена чекала дзвінка Лева після проведеної разом ночі, але його не було. Не витримавши, дівчина нарешті вирішила зустрітися з ним у тому ж кафе, де вони побачилися вперше. Кілька днів вона очікувала бізнесмена марно. Потім він прийшов, але не один, із якимось чоловіком, мабуть, колегою. Вони недовго побалакали, бізнесмен одразу помітив Гончарову, але тільки коли його знайомий вийшов із закладу, підсів ближче. То це ти, гадино, життя мені зіпсувати надумала?
Олена не очікувала такого грубого прийому і навіть трохи злякалася. Виявилося, її план спрацював на всі сто відсотків. Надя світлини подивилася і подала на розлучення. Тільки Возницький явно не бачив на її місці Олену. Ти хоч розумієш, що історія з тобою була на одну ніч? Та це взагалі нічого не означає, а в мене сім'я, діти. Надя тепер мені копійки не залишить. Стало очевидно, історії кохання з гарним продовженням тут явно не вийде. Олена навіть прощатись не стала, вибігла з кафе, забувши на столику окуляри від сонця, та й нехай, все одно дешеві. Про Надію Гончарову більше не чула, та закрила всі соціальні мережі, спроби дізнатися про її життя нічого не дали. А власне життя Олени руйнувалося на очах. Із кафе її незабаром звільнили через незадоволеність клієнтів. Багато хто з відвідувачів був не проти розпустити руки, а Олена цього не терпіла, відповідала грубо і через це любові начальства не здобула. Втративши заробіток кілька місяців, ще намагалася поневірятися від одного закладу до іншого, але скрізь було однаково. А тут ще мати припинила сердитися та зв'язалася з дочкою. Приїжджай, каже, сусідка тітка Валя до себе у садок нянькою влаштує. Гончарова, хоча й без жодного бажання, погодилася. Повернулась у Вашківці зі сльозами на очах, пішла працювати з дітьми. Неохоче приймала залицяння від механіка Володі з сусіднього будинку. А про Надю вона все ж таки згодом дещо дізналася та виявилася заповзятливою, відсудила у невірного чоловіка пристойну суму грошей, забрала дітей і поїхала за кордон, де вийшла заміж ще більш вдало, кажуть, за нащадка якогось графа.